I think there's been some confusion. I'm not the one in trouble here.
What?
There are only four of you. You'll need more than that.
I'm loading up my clip, got a plan for tonight. A Glock in my hand, in my pocket is a knife. I'm looking for a victim pushing keys on the scheme.
Yeah,
То що? Вітаю! Сьогодні у нас проходження Fallout чотири за маніяка-канібала. Тож приготуйте ваші ємності для блювання, ми починаємо. Виходимо бля нахуй з хати, переповнені жагою до крові. Адже тільки що, буквально на наших очах, якась лиса паскуда вбила нашу дружину і забрала нашого сина. Цю хуйню ми йому ніколи не пробачимо, тож тепер ми маємо мету – знайти і покарати. Нашою першою серйозною пригодою стала зустріч із членами Братства Сталі. У них тут намалювалась невеличка проблемка із гулями. Не хвилюйтесь, ми допоможемо. В нагороду за нашу поміч вони люб'язно запрошують нас усередину. Що ж, не будемо нехтувати їхньою гостинністю і заберемо все, що можемо. Ех, як добре, що в наш час залишились такі добрі й щирі люди. Ну, нашому головному герою ніколи не щастило з друзями.
Характер такий.
Далі на шляху ми зустріли двох абсолютно однакових челів. Кожен із них стверджував, що другий – це синт, котрий прагне його замінити. Особисто я підтримую чела зі зброєю. Отже, порадимо швидше її застосувати.
Just kill this thing and be done with it. What? No!
О, а я, виявляється, був правий.
What just happened?
Тяжка ти людина, я хуєю.
Як би там не було, ми нарешті дістались до Diamond City, але щоб продовжити наше розслідування, нам необхідно знайти собі друга. Споріднену душу, я б сказав. Якраз одного такого ми знаходимо у найближчих руїнах. І не хвилюйтесь, я не про діда, я про того зеленого красеня, що стоїть ззаду. Я вважаю, що ми з ним абсолютно ідеальна пара, як по розумовому розвитку, так і по харчовим вподобанням. Отже, ми тепер маємо напарника, а це значить, що саме час звернутись до приватного детектива. І тут, як завжди, не без нюансів. Виявляється, що цей місцевий Шерлок Холмс кудись зник якраз під час свого завдання, тож тепер нам доведеться його шукати. Його останньою справою виявились пошуки дівчини, котру викрали гангстери. У їх лігві ми його й знаходимо. Ахуєть, це ж синт. У цій грі куди не плюнь потрапиш у синта. Ладно, вибираємося з цієї діри, і от тобі сюрприз. Виявляється, та сама дівчина зовсім не зникла, а добровільно приєдналась до мафіозників. Ну добре, що все добре закінчилось, правда?
Ладно, з цим ми розібрались, тож тікаємо звідси. Врятований нами залізний пошуковець обіцяє знайти лису падлу. Ми в цьому не сумніваємось, але у собі не дуже впевнені. Адже маючи замість спорядження справжнє лайно, не факт, що ми зможемо з ним упоратись. Тож для продовження місії з помсти ми маємо одягнутись за останнім писком канібальської моди. Оскільки ми маньяк, то у якості зброї нам необхідно щось по типу ножа чи мачете. Тож ліземо у глибини довоєнної шахти і знаходимо церемоніальний кинджал. Сектанти використовували його для людських жертвоприношень, якраз у нашому стилі. У якості одягу ми будемо носити костюм варвара, решту докупаємо у бариг. Але про всяк випадок нам би не завадило мати план Б. Тож почекаємо, поки у добросусідстві мер почне свій стендап, і потихеньку спиздимо найпотужнішу зброю у цій грі. Тупо з магазину. З оснащенням ми розібрались. А що там з прокачкою? Ну, тут усе просто. Ми маємо цілий шістнадцятий рівень, заради якого мені довелось робити просто жахливі речі. Так, я нарубав дерев і дві години будував шафи, після чого розбирав їх і будував знову, за що й отримував досвід. Тож на цю чесно зароблену експу ми вкачали силу до максимуму, прокачали вищу лігу для підвищення шкоди нашого кинджалу, стійкість покращить загальну живучість. Савант нам просто must have, так як наш інтелект такий самий, як і у любителів Радянського Союзу. Ну все, тепер ми заряджені на різню. Отже, вирушаємо у гості до металевого пройдисвіта і описуємо йому ситуацію. В лисій паскуді він впізнає найманця на ім'я Келок, котрий нещодавно жив у місті, але зараз кудись з'їбався. Не втрачаючи часу, ми пиздуємо до його хати і намагаємось відчинити двері. Щоправда, без успіху. Детективич пропонує нам піти до мера міста і попросити ключі від дверей. З нашим їбальником і репутацією не думаю, що хтось довіриться нам. Тож доведеться замаскуватись під нормальну людину за допомогою смокінгу і перуки. Жиробаса нам вдалося шукати, і забравши ключик, ми пиздуємо обносити хату. Всередині ніхуя цінного не було, але невдовзі ми знайшли потаємну кімнату, в якій були необхідні докази. Шерлок на мінімалках пропонує дати собаці понюхати якісь недопалки, щоб та по запаху змогла знайти лисого. Тож відправляємось вслід за нею по стопам мерзоти. І невдовзі підходимо до будівлі, де ця шляпа й знаходиться. Всередині нас чекали металеві байстрюки, але ми їх швиденько посадили на кинджал. Лиса Чімбамбімба намагалась вирішити все діалогом, але у нас була зустрічна пропозиція. У його терміналі ми знайшли нагадування, що у нас все ж є син. Блять, тепер доведеться його шукати. Виходимо на вулицю і стаємо свідками епічного проліту дирижабля. На ньому до нас у гості прибуло підкріплення із Братства Сталі. Сподіваюсь, вони не ображаються на те, що я з'їв їхніх друзів.
Одним словом, повертаємось до дрища Термінатора і радісно рапортуємо, що лисому пізда. Але є й погані новини, адже нашого сина спиздила таємнича організація інститут, їбать їх в сраку. На щастя, хуй у шляпі має ідею. Він каже, що зі шматка мозку лисого, котрий застряг у наших зубах після перекусу, можна здобути більше інформації. Ну окей. Тож ми відправляємось у добросусідство, де пані вчена засовує цей мозок у якийсь ахуєвший нейроаналізатор і дає нам можливість заглянути в спогади лисого в пошуках відповідей. В одному із останніх ми бачимо хлопчика років десяти. У ньому ми впізнаємо нашого сина, що трохи подорослішав. А це означає, що після інциденту у сховищі нас заморозили на цілих десять років. А також дізнаємо, що ці розумні підараси винайшли телепорт, і він є єдиною можливістю потрапити у інститут. Пані у білому каже, що ми можемо спробувати відшукати їхнього вченого, котрий нещодавно втік з інституту. Хм, може він зможе підказати нам щось корисне? Пиздуємо через радіоактивну засрату пустелю і знаходимо яму, де сидить цей хуй. Виявляється, він сам себе перетворив на Шрека, тому що є його великим фанатом. За словами цього генія, ми маємо роз'їбати такого собі мисливця і вирізати з його голови чіп, котрий відкриє нам можливість телепортації. Проблема в тому, що цей інститутський мисливець дуже-дуже сильно їбе. І поки ми до нього дістались, він в соло виніс цілу будівлю людей. Наздогнати цю падлу нам вдалося аж на останньому поверсі. Я вічливо попередив його, що зараз йому пізда. <laughs> Він чомусь не повірив. Забираємо чіп, і тут виявляється наступний прикол. Вийшло так, що цей любитель шкіри шукав у будівлі дівчинку синта. І тепер вона дуже щиро просить звільнити її з камери. Отже, пиздуємо назад до вченої, котра пояснює нам наступне. Розшифрувати чіп і використати його зможе лише організація «Підземка». Тільки вони достатньо розвинені для такого хакерства. Їх ідеологія полягає у тому, щоб звільняти від влади інституту тих синтів, котрі навчились себе усвідомлювати і бажають свободи. Ну, як у Детройті, якщо грали. Тож їбашимо на їх пошуки. Сидять вони у підвалі старої церкви, неначе десятирічні хлопчики з церковного хору, котрих там тримає пастор. Знайти їх було нескладно, і вони з радістю пропонують нам свою допомогу. Адже дуже поважають нас за вбивство інститутського мисливця. Тож за їх супроводом ми будуємо здоровенний Б Д С М апарат. За допомогою нього ми і маємо телепортуватись всередину інституту.
Ух, блять. Відсилка на Half-Life. Насправді ми пробираємось в недра ворога, але тут несподівано з'являється голос з неба.
Hello, I am known as Father.
Одним словом, цей невідомий чувак запрошує нас зустрітись, а ми і не проти, чому б ні.
Мені просто похуй, я похуїст. Можете мене вбити, мені просто похуй.
Врешті-решт доходимо до призначеної кімнати і бачимо наступну картину. Наш син Шон сидить за склом і не впізнає нас. Що не дивно, адже під час нашої останньої зустрічі йому було нуль років. Але тут у кімнату вривається дід у халаті і парою кодових слів вирубає малого. Ну ніхуя собі фокуси. Тепер цей ілюзіоніст вирішив представитись.
I am Father.
Е, Степан Андрійович? А, ні, на жаль, це не провідник ОУН, це всього-навсього наш рідний син Шон. А той малий пацан за склом лише синт. Виявляється, що після того, як нашу дружину вбили, а нас заморозили, пройшло не десять, а цілих шістдесят років. До того ж, малий тепер старше нас самих і ще й очолює інститут. Відсмокчи, Гра престолів, у нас тут лайно серйозніше. Тож цей батько слеш син запрошує нас прогулятись по інституту. Так він намагається заманити нас на свою сторону. Але ми естетично більше підходимо до гнилого підвалу, ніж до чистого і блискучого приміщення. Тож я залишаюсь вірним підземці. Проте хуй з ним, пробіжимось по інституту і познайомимось з ученими. Після чого малий слеш Сідий вирішує видати нам перше завдання. Оскільки ми вирішили прийняти на себе роль пацючини у їх кодлі, то нам доведеться йому підігравати. О, а зараз ви наочно побачите, навіщо качати вибухівку. Перед нами стоять, нічого не підозрюючи, ложки із Братства Сталі. Швидко вибігаємо із укриття, ставимо міну і біжимо назад. От такі тут приколи можна робити. Б Т В місію ми виконали і повернулись з доповіддю назад. Синок хвалить нас за успіх і одразу дає нове завдання. Але на цей раз більш відповідальне. Значить, справа наступна. Підземка спиздила у інституту цілих чотирьох синтів і переховує їх у невеличкому містечку. Сідий хоче, щоб ми їх знайшли і відібрали. Для цього він виділяє цілого мисливця і дохуя металевих синтів. А ми на щурочах біжимо у підземку і все їм доповідаємо. Руда голова пропонує нам зарізати нахуй мисливця і перебити всю ворожу групу. Ну окей, біжимо на справу і зустрічаємо того самого Челбаса.
Yeah, the line at the car wash was super long. Took me forever.
Your attempt at humor is wasted.
Ти шо, сука? З ним ми, звісно, розібрались, але тут такий Battlefield почався. Тут і інститут, і підземка, ще й братство припиздило невідомо звідки. Я аж цілих три гелікоптера підбив, я тепер П В О нахуй. Перебили ми, значить, усіх, кого можна і не можна. І повертаємось до малого пиздіти, що операція провалилась. Він нам зі скрипом вірить, але запрошує на загальноінститутські збори. На них вони пиздять про якусь нікому не потрібну хуйню, але Сідий вирішив розрядити обстановку і повідомив усім свіжі новини.
Він, значить, скоро помре і хоче, щоб ми стали керівником інституту замість нього. Єбать, оце сюжет, поворот на повороті. Добре, що ніхто не здогадується, що ми пацючина. Після короткої місії з пошуку запчастини, дід запрошує нас на урочистий запуск ядерного реактора. Ладно, жартую, все про каналу. Літній батяня зрештою відправляє нас на збори у якості нового директора інституту, на яких місцеві вчені починають знущатись з нашого інтелекту.
Когда началась Вторая мировая война? Что?
Ладно, хуй на них, тут почалось реальне лайно. Один із синтів повідомляє нам, що братство Сталі прямує у штаб-квартиру підземки, щоб вирізати там усіх. Вороги вони, до речі, через те, що братство вважає синтів помилкою природи і хоче вчинити над ними геноцид. Тож хочеш вирушаємо у підвал і починаємо різанину нападників.
I'm a big dog, big bear, nigga, I'm a lion. I'm the predator of the prey that is hiding. Oh my, oh my, I have found you, nigga. Don't you run from me, little nigga.
Атаку успішно відбито, але, на жаль, не без втрат. Загинула одна з основних учасників підземки. Спи спокійно, подруга. Рудий ватажок бомжів сумує за загиблою.
Котик помер. Ну то хай помирає.
Не втрачаючи часу, розробляємо план помсти братству. Для початку нам треба викрасти гелікоптер, потім прокрастись, замаскувавшись на той самий дирижабель братства, закласти там бомби і підірвати все к хуям.
Here goes nothing. Shit! Whoa. Now that's a hell of a... Rest easy, boy.
Фух, їбать, це ж скільки ми людей вбили, а? <laughs> Недостатньо. Окей, з одним ворогом покінчено, залишився інститут. Тож прокрадаємось у кімнату телепортації і починаємо різню. Телепортуємо наших брудних друзів нам на допомогу і штурмуємо лабораторію.
У сороки кривобоки було сім сороченя, з раєю клювали ноги, не жаліє рученя. То зирайся до гори, страх засліпить очі, прислухайся угорі, страх сміється і воркоче. Рухаюсь на осліп по вузькому колу, хованки собою.
Ось ми й знаходимо нашого сина на смертному одрі. Він дуже розчарований нашою зрадою. Молодий ще, нічого не розуміє. Ой, ну тільки не кажіть, що ви не знали, чим усе закінчиться. Тож пробираємось далі до ядерного реактора і закладаємо туди бімбу. Після чого телепортуємось подалі від інституту, щоб мати гарний вид на бабах.
Ах, ну нарешті.
Without further interruption, let's celebrate and suck some dick.
Ну от і з усіма ворогами покінчено. Нарешті ми можемо просто розслабитись у компанії друзів. Ну ось наша історія і підійшла до свого завершення. Велике вам дякую за ваші лайки, коментарі і підписки. Бувайте!